Доброго ранку, друзі! Зараз ми просто сенсаційну вам інформацію будемо розповідати. З нами в студії Анастасія Ахундова, персональна стилістка. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Ви маєте прекрасний вигляд, як завжди, стильна, ну бо ви і стилістка. Було би дивно, <laughs> якщо б ви була не стильна.
Дякую.
Розкажіть про ваш сьогоднішній лук.
Е, власне, сьогодні ефір присвячений ем, свідомому споживанню і секонд-хенду. Е, власне, мій лук, е, оце все коштує сімдесят гривень.
Оце все?
Ого,
Е,
Е, вибачте, я побіг в секонд-хенд.
це у нас спідниця.
Я, я біжу з ефіру.
Ну, е, дуже цікаво, це у вас є...
ну, крім шкарпеток. Шкарпетки Hugo Boss. <laughs>
А, ну, <laughs> так, типу, балансуємо.
Да, да, я...
Найдорожчі тут шкарпетки, так?
Найдорожчі тут шкарпетки, правда.
Клас, ну, знаєте,
Дуже класна юбка. Мені подобається це стиль юбок.
Дякую. От, до речі, спідниця ця десять гривень, ця кофтинка тридцять гривень і, і ця кофтинка, яка під низом, теж тридцять гривень.
Так, спідниця. Як?
Я спеціально, щоб підготуватись до ефіру з вами, вирішила все ж таки доказати собі, що я можу достатньо легко, що я ще не втратила навички і можу знайти гарне, гарний одяг,
угу.
Просто круто.
стильний всюди.
Клас, давайте ми сідаємо і, і будемо вже розпитувати секрети, як все-таки знайти такий одяг.
Вау. І далі.
Ваню, ти давай, куди, бо ти щось мене плутаєш.
Так, я туди. Вибачте, пробачте, дівчата, ну.
Він же в шоці, що просто за сімдесят гривень можна так виглядати, мати такий прекрасний вигляд. Е,
А ми тут жаліємося, що на одяг зарплати не вистачає. Все може.
дивлячись, який одяг <laughs> шукати, звичайно, що.
Ось такий. <laughs> Дуже гарно виглядаєте, насправді. Ну що ж, будемо або розвіювати міфи, або що, тому що є дві категорії людей.
Дякую.
Одні кажуть, ну, секонд-хенд – це все, де можна круто, якісно причому, і недорого скуповуватись, а хтось скаже, секонд-хенд, ні, краще піду нову річ куплю і придбаю і так далі.
Так.
Ну, ми зрозуміли, що, власне, можна вдягатися стильно, використовуючи секонд-хенд, але що тут треба знати?
Модно.
Просто, знаєте, от дехто піде на секонд-хенд, набере всього, і, і потім, ну, воно не буде стильно. От які тут є правила походу на секонд-хенд, <laughs> щоб не набрати зайвого, бо це дешево, так? І справді, от чи треба з якимось вже запитом йти?
Так.
От які ви скажете поради?
Угу. Так, це іти на секонд-хенд, це як іти на sale, тільки ще жорсткіше. <laughs> Ну, в плані, в плані е, правил.
Угу.
Е, ви собі перед тим, як ви йдете на закупи, ви готуєте собі список покупок, е, бажано з референсами, так, власне, як і я йшла.
Угу.
Тобто я шукала щось таке. І коли я е, заїхала туди і бачу цю всю купу, я там не гублюся, тому що я точно знаю, так, я чітко знаю, за чим я сюди прийшла і що я шукаю.
Угу. Ви чітко знаєте, що там треба знайти.
Тому е, найголовніше, що вам потрібно, коли ви йдете на закупи на секонд-хенд, або якийсь стоковий магазин, наприклад.
Мгм.
Є в Україні стокові магазини е, речей, які не уживані, нові, але за дуже-дуже низькими цінами.
Мгм.
Тобто це те, що потім зі стокових магазинів з Європи і Штатів їде в Україну.
Мгм.
І такі магазини теж є. І от е, через дуже низьку ціну речей ви насправді можете не зекономити, а навпаки, набрати купу зайвого, яке одне між одним не поєднується.
Мгм.
Тому краще, щоб у вас був чіткий список речей, кольорів, референси, тканини, бажано ще й склад, якщо, якщо так вийде.
Ой, клас.
І тоді ви точно ви починаєте там шукати, якщо це ви створюєте весь гардероб взагалі. От немає нічого на літо, все, жодної речі немає, треба одягтися з нуля в секонд-хенді. Ви завжди починаєте з низів, вони мають бути різні, наприклад.
Мгм.
Штани, спідниця, там спортивні штани, умовно, три низи. І до них підбираєте один верх спершу, який підходить до усіх трьох.
Хм.
Ой, клас.
Потім другий, який теж підходить до усіх трьох. І так далі.
Мгм.
І потім можете навіть ще якусь хустинку, оскільки я там бачила, що є і хустинки, і капелюшки, і все, що хочеш, і додаєте якихось аксесуарів, там якусь торбинку чи сумочку, взуття, е, ну, див, бажа, дивлячись від того, <laughs> що ви шукаєте, що ви бажаєте.
Такий собі якби капсульний гардероб виходить.
Так, так, так.
Цікаво, от ви коли е, останній раз йшли от за, за цим е, луком, е, тільки ним обмежились, чи все-таки було щось, були якісь спонтанні?
Так. Ні, в мене немає спонтанних покупок вже досить давно, але я теж до цього прийшла.
Клас.
Востаннє, коли був мій спонтанний шопінг, це коли я просто їхала з роботи, був у мене щось такий поганий настрій, це ще не була стилістом. Це на той час я продавала нерухомість. У мене був щось такий собі поганий настрій. Я зайшла в магазин. Я навіть не пам'ятаю, що я купила. Я пам'ятаю, що я вийшла і зрозуміла, що я щойно витратила п'ятсот доларів, але я таки не зрозуміла, на що. Про, ну, просто отак рандомно.
Ого.
Я дивлюсь, о, гарненько, о, гарненько. І отак, і потім я там, ну, я все це носила, <laughs> тому що <laughs> да, я все це носила, але е, справа в тому, що е, це було дійсно востаннє, коли в мене була спонтанна покупка.
Через біль, через сльози, так.
Потім я виробила свою систему, ще до того, як стати стилістом, я виробила свою систему, як позбавлятися від цього бажання.
Мгм.
Я фотографувала все, що на мені, все, що мені сподобалось, я йшла в примірочну, в дзеркало себе фотографувала, все, що я хочу купити.
І їхала додому, не купувала нічого. І на наступний ранок я заходжу в галерею, подивилася фотографії, подивилася, що у мене є в шафі, з чим я можу це поєднати. Тобто це був мій такий перший крок до <laughs> свідомого споживання ще до того, як я стала стилістом.
Угу. Клас.
А, скажіть, будь ласка, Анастасія, е, згідно цін, тому що раніше всі казали, так, секонд-хенд, секонд-хенд, але сьогодні, ну, і ціни в секонд-хендах, і на кілограми, і в цілому за річі ростуть, що в мас-маркетах можна купити, вибачте, за двісті гривень якусь також
Угу.
На сейлі.
на сейлі також річ, і вона не буде чимось поганою. Чи все-таки можна знаходити дешевші речі?
Можна знаходити дешевші речі. Справа в тому, основне, на чому ви, скажімо так, оця, оця різниця в ціні там за дешеву, ну, уживану дешеву, але якісну річ, оця різниця – це за ваш час. Ну, ви дійсно, це треба шукати, ну, для того, щоб знайти там оцю кофтинку, власне, таку, як я хотіла, як в мене по референсу, я витратила близько двох годин, напевно, цього порпання, ем, при тому, що я чітко усвідомлювала, що мені потрібно.
Угу.
Ем, оскільки це не магазин, в тому то й справа, що, що по референсу от на, на купі просто трохи складніше.
Так, так, так.
Стосовно ціни, секонд-хенди теж є різні. Е, і знову ж таки, є магазини, в яких все вже на вішачках гарненько вивішено, відсортовано. Тут низи, тут спіднички, тут штани, тут кофтинки. Власне, за це магазин теж бере гроші. Тобто за це підвищується ціна, за те, що вони до цього пішли на ту саму купу, вибрали низи, вибрали там по якісніші якісь тканини або речі з бірками і вивісили в себе на поличках.
Угу. Відсортували. Угу.
Власне, тому ті магазини уживаних речей і секонд-хенди, які є, наприклад, там в Києві, в будь-якому районі, мені здається, є, там може така сама там кофтинка вже коштувати триста гривень, а не тридцять.
Угу.
Але, ну, ти не витрачаєш стільки часу, скільки от витрачаєш, коли їдеш на лісову, наприклад, на яку їздила я.
<laughs> Ну там, звичайно, там скільки, е, не знаю, там декілька великих таких е, ангарів.
Океан, океан, так.
Так, так.
З, <laughs> там, звичайно, я не знаю просто, як... І, і я здаюся, дві години шукати якусь річ я би, напевно, не змогла. Ну, але я розумію, що це, це теж має місце.
Так.
Так, так, так. Ну, якщо ви хочете, якщо ви хочете якісно, от це теж про якість, те, що ви кажете, там на сейлі чи якийсь магазин мас-маркет, Е, тут залежить від того, е, що ви все-таки бажаєте. Як ви за, там, наприклад, м, навіть на сейлі за тридцять гривень, е, льняну сорочку з натурального льньо-, льону, е, в жодному мас-маркеті ви не купите.
Ні.
Це неможливо. Скоріше за все, ви за двісті гривень чи, чи триста гривень, е, ви купите поліестер, який після другого прання вже втратить свій вигляд.
Так. Поліз.
Так, так.
І насправді це вийде значно дорожче, оскільки одна носка цієї речі буде коштувати вам сто п'ятдесят гривень. А там, умовно, якщо ви підете на секонд-хенд і візьмете якусь уживану, але дуже якісну річ, вона буде вам коштувати не, не, не те, щоб тридцять гривень, одна носка цієї речі буде коштувати не сто п'ятдесят гривень, як з мас-маркету на сейлі, а буде коштувати одну копійку.
Я навіть скажу, у мене було, зараз в мене немає часу їздити на секонд-хенди, але я просто пам'ятаю все свою юність, студентство, і я просто не могла. Це як якийсь для мене був допінг, не знаю, треба, треба просто йти на той секонд-хенд.
<laughs> Наркотик.
І я так тішилась, коли можна знайти, дивишся якісь референси там зарубіжних блогерів, і вони вже там в довгих пальто, у нас ще тоді ще цього не було.
Так.
Ти йдеш на секонд-хенд, ніхто їх не бере, бо ніхто не розуміє, <laughs> що вони класні. Ти береш то пальто, яке зараз можна за десять тисяч купити, і
Так. Так.
Так.
носиш з гордістю. Та питає, о, де ти купила це пальто? Ти тут сто гривень, сто!
Я цієї осені хотів, ну, вже декілька років мрію, ну, пальто собі придбати десь на осінь і так далі. І вже навіть думав так, окей, виберу людину, яка ж є прям по мені, а потім скільки матеріалів, скільки все це коштує, десь біля двадцяти тисяч гривень виходить.
Мгм.
Пішов на секонд-хенд, я за п'ятсот гривень купив чотири пальто різних, <laughs> різних, просто і приталені, і довге, і таке, і, ну, одним словом.
Так.
Плюси ми зрозуміли.
Так.
Анастасія, скажіть, будь ласка, от, можливо, якісь лайфхаки походу на секонд і, можливо, які речі не купувати, як купувати, от, можливо, декілька таких моментів, які би трішки спростили або радіснішим зробили цю покупку.
Бо тут вже не вийде сфотографуватись, прийти на наступний день.
Так, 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 так.
Так, так. Е, ну, найголовніше це те, що я сказала на початку. Коли ви йдете на секонд-хенд, у вас потріб-, мають бути не те, що список речей, а ви маєте там потренувати свою надивленість і подивитися там декілька вара-, варіантів, ну, наприклад, там мережевної кофтинки або в'язаної кофтинки, дивлячись від того, що ви шукаєте.
Чек-ліст.
Щоб у вас було там декілька варіантів стосовно того, що вам, е, потрібно, щоб у вас було бачення того, що ви шукаєте, щоб у вас, власне, закарбувалася ця картинка в голові.
Угу.
І найголовніше в цей момент, і це навіть ледь я не купилася, коли я там бачила щось гарне, я така: ой, клас, боже, яка гарна, яка класна кофтинка, може і цю взяти теж, може переробити образ, може зробити інший. І оскільки я візуал, і, і ну, я, я не можу, це, це профдеформація, коли я бачу щось, щось красиве, е, воно мене трошки збиває з пантелику, мою раціональність. Е, тому, е, тому в мене навіть таке було, може я зміню, може я зроблю по-іншому, але я розумію, ні, стоп, я зараз заради цієї кофтинки буду шукати ще з-, значно довше низ, чи
Так.
Так, так, так.
я його знайду, чи не знайду. Е, І тому і, і я витратила на це час. От поки я стояла, це думала, ні, ви маєте, от головне, <laughs> коли ви йдете на, на секонд-хенд, головне не збиватися з е, тієї мети, заради якої ви прийшли.
Мгм.
Якщо, от це про другий приїзд, якщо ви хочете ще щось докупити, ще щось дуже гарне, приїжджайте наступний раз і виділіть собі бюджет, наприклад, там триста гривень на спонтанні покупки.
Мгм.
Якщо вже там у вас є така гостра потреба купити щось отак от спонтанно, не за списком, то виділіть якийсь бюджет на спонтанну покупку.
Насправді, це дуже важлива порада, тому що е, з мого досвіду секонд-хендства багатьох років назбирувалося просто купа одягу, який нема з чим поєднати, який я взяла, ну там маленька дирочка, ну нічого, типу, т- але коли проходить час, я не хочу вдягати вже.
Так. Так.
А там мені здавалося, що це супер е, класна річ, бо там якась крута фірма, е, д- щось дуже таке, наче актуальне, але десь якийсь дефект, також воно все відкладається в коробки.
Так.
У нас колись вдома в батьків, е, у нас троє дівчат, <laughs> троє сестер, всі любили секонд-хенд. І вс- на горищі у нас коробки з тим одягом просто були. Мама вже не знала, що з ними робити. Але от справді це н- н- ми не знали як, але нам хотілося. Бо тоді як? Е, Ти або вдягаєшся на, на ринку, на базарі, де всі <laughs> однакові, або ти йдеш в секонд-хенд і ти оригінальний.
Так. Так. Так, так. Е, ну, насправді це от те, що ви кажете, це, це про свідоме споживання, про, про яке я, ем, за яке я завжди агітую і кажу, що наша планета потерпає просто від відходів і забруднення від текстильних промисловостей, і вона на другому місці по рівню забруднення після нафтової,
Мгм.
Вау.
насправді. Крім того, на жаль, в Україні дуже шкода. Я сподіваюсь і дуже в цьому напрямку рухаюсь, і всіх рухаю, щоб це було не так. Але поки що, на жаль, у нас немає можливості і немає потужностей, які утилізують цей текстиль.
Мгм.
Тобто весь текстиль, який їде і не продається в Європі, завозять сюди на секонд-хенд, те, що не продається секонд, на секонд-хенді, воно захоронюється в українській землі і отруює ґрунтові води, власне, ґрунти.
І, і там одні джинси, наприклад, вони розкладаються близько вісімдесяти років. І це, і це, я, це, це натуральна тканина, це бавовна, джинси.
Так. Так.
А поліестер це, це навіть я не, не...
Пластмаса може сотнями років бути.
Так, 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 так.
Ну, то- тобто навіть походами на секонд-хенд ми трішечки е, допомагаємо, так?
Так.
Так, так.
А, Анастасія, дуже вам дякуємо за класну розмову, за класний лук, де ви не просто розказали теорію, а показали. Це реально, українці. Це реально, але що я можу сказати? Це ще не всі питання, тому що в Каріни ще є одне.
Так, в мене виникло одне, ви розповідали минулого разу, що навіть є тепер е, такі бренди, організації, які використовують вживані речі.
Так. Так.
Е, От для чого, як це відбувається і чи нас- наскільки це зараз популярно?
Е, насправді в світі це дуже популярно досить давно. А Україна ще поки що до sustainability приходить поступово, але я вірю в те, що ми дуже розумні, свідомі і мудрі, і теж до цього прийдемо. В нас просто є в нашому суспільстві є е, так звана травма покоління. Дуже багатьох людей, які е, бачать там речі з секонд-хенду, вони асоціюють секонд-хенд, секонд-хенд з періодом своє, свого життя, коли були бідні, коли в них не було можливості купити в іншому місці, крім секонд-хенду, тому що не було грошей.
Угу. Угу.
І оскільки в нас люди ем, е, травмовані от цією травмою покоління, власне, вся наша країна і всі пострадянські країни, вони через, через те, до речі, радше йдуть на sale і купують поліестер якийсь дуже-дуже низької якості, але, але щоб нове.
Угу. Угу.
Ем, так от, е, власне, що таке upcycle і українські бренди, які працюють в цьому напрямку. Upcycle – це коли ви берете е, уживану річ і е, додаєте їй вартості тим, що робите з нею щось унікальне. І в Україні насправді вже є ціла низка
Угу.
Вау, клас.
апсайкл брендів, які, це от, до речі, я була у вас на одному із ефірів в жакеті з вишитими колосками, бісером.
Так, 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 так.
Це апсайкл бренд Лімаренка, вони перероблюють е, речі е, і от таким чином
Угу.
Дають їм нове життя.
не просто так нове життя, а от роблять автентичну ручну вишивку, вибачте, не автентичну, авторську, авторську ручну вишивку і вже збільшують, власне, вартість цієї речі, надають їй друге, більш цікаве життя, ніж це був просто чоловічий собі якийсь такий жакет.
Угу.
Роблять його там вечірнім навіть таким одягом. І це, це не єдиний бренд, і це стає дедалі більш популярним. Це відбувається наступним чином. Бренд закуповує там або через постачальника, або через свої якісь в нього є контакти, закуповує матеріали, дивлячись від чого, з чим він працює.
Угу.
Наприклад, найвідоміша людина, яку ви, напевно, знаєте, в якої є свій шоурум в Нью-Йорку, яка почала з цього в Україні, це Ксенія Шнайдер.
Угу.
Вона почала так робити з джинсами.
Ой, клас, я не знала цього.
І так, і, і коли е, вона почала оці шити там з клаптиків джинсів, от це був перший крок в Україні е, до апсайклінгу е, взагалі в, на
Угу.
Вау.
фешн-індустрії. Тому вона була таким е, першопроходцем, так, так, так.
Проходцем, так.
І зараз вже досить багато українських брендів, які навіть переробляють прикраси. Тобто це не тільки одяг.
Угу.
Вони скуповують там якісну біжутерію, бо ювелірні вироби – це трошки інша історія, хоча ювелірні вироби теж переробляють.
Так, так.
Вони скуповують там якісну біжутерію з натуральними перлами і от е, також роблять свої якісь авторські, авторський свій дизайн і надають друге дихання.
Клас. Анастасія, дуже дякуємо вам.
Спасибі.
Дуже цікаво, тут просто можна про це говорити годинами, але ми обмежені часом. Дякуємо вам, що поділилися досвідом, навіть показали приклад, як це можливо. Вам натхнення, успіху у вашій діяльності.
Дякую. Дякую.
Дякуємо, що завітали до нас. Друзі, з нами Анастасія Ахундова,
Спасибі.
Дякую.
персональна стилістка. Говорили про секонд-хенд, як одягатися на секонд-хенді, як свідомо це робити. Дуже класні лайфхаки отримали, використовуйте.